Ну от ми й на Бакоті в акаціях.
Ось тут буде наше обійстя на найближчі декільканадцять годин. А це вода так впала. Це просто капець. Кажуть, що піднялася на 1,5 метра. Ну, візуально не спостерігається. Те, що метрів на 5 впала, то видно, якщо не більше. Да. Все одно гарно. Ось хто до нас прилетів.
<laughs> Хоче третім бути.
Тільки світи на нього сюди. Що собі який.
Угу.
Серйозний мужик такий. З рогом, слухай, капець.
50 будеш? Не?
Ще такого не бачив.
Хоч ти як хоче. Автентичні.
Ну ось. Сьогодні у нас так. Розпаковка.
Він ж добре гарячий. Це ще й на ранок вистачить.
Пару яєць де буде. Супер.
Це мотати, і до ранку воно буде тепле.
Ай, ням-ням, я вже язика ковтнув. Льончик мій косяк
Хто це прилетів до нас на
затирає. Хтось літаючий.
Бринзи небагато, але недостатньо.
Добре, хватить, лиш на ранок.
Доброго ранку. Пора корову доїти.
Мені риби не треба, я в воду не полізу.
Вже хвилі спадають, вітер стихає.
Спадають. Ну то айда. Олег Миколайович, з почином вас! Першечкий! <laughs> А як же він його виціловує? <laughs> А.
Рибка на ножик!
А, який красунчик.
Красунь! Не дарма я оцю взяв біленьку.
Ну. Риба. А, окунчик.
Ай, гляди, хороший, клич судаків, клич риб, кажи, наливаю, відпускаю.
<laughs> Пішов.
Так чкурнув, то я їх.
Ага. Все. Обловили. Нам люди вже ловлять рибу давним-давно. Але нічого. А ну.
Покльовка, блін, я думаю, може, то задно.
А ну, похвастайтеся наноджигом. О, яка красуня. Ну, просто, просто краса.
Веста Нано.
До скількох? До 1 граму?
До 3.
До 3. А, до 3. Високоінтелектуальна снасть.
Ага, тут
Ага. Ну, йду я заводити. Будемо плисти. Ласкаво просимо на борт, Миколайович.
А?
Кажу, ласкаво просимо на борт.
Так, тільки мені
Обережно. Оп.
П'ять окунців, слухай, оце во.
П'ять окунців вже влупили.
Ну, ти уявляєш, блін?
На початок.
Ну, на п'ятому вже не потікаємо, це теж треба визнати.
<laughs>
Але тако п'ять окунців. Куди? Тань, куди причалювати?
Івасику, Телесику. Ось тако туди до тих камінців, я думаю, зараз я промацаю.
Більше?
Да, бо тут болото дуже. Тут ми попробуємо поганяти щучку.
До тебе чи?
От я знайшов якийсь такий артефакт. То якась, певне, була криниця колись. Чиясь. Да. То колись була криниця. Зараз отак. Ну от зараз сильно понизився рівень Дністра. І буквально все нагадує про те, що це було село Теремці. Тут вирувало колись життя. А тут ходили люди, народжувались діти, лунав сміх, плач. Люди насолоджувались життям, відходили у вічність. А зараз лишилась ось така багнюка. Водичка відійшла. Спочатку тут було сухо, потім це все було глибоко під водою. Зараз це все багнюка. Лише оця річечка, цей потічок Руда чи Рудка, якщо не помиляюсь, якось так воно називається, робить свою роботу. Несе водичку до Дністра. Все тече, все змінюється. Можливо, колись і ці землі знову стануть родючими, будуть радувати гарними врожаями.
Ну, а ми приїхали ловити рибу, то будемо цим і займатися. Похолодало різко сьогодні так. Вчора з вечора було тепло, навіть жарко. В 3-й годині ночі налетів вітер, хмари. Ми думали, що вже сьогодні ніякої рибалки не буде, але от стишилось. Правда, температура 9 градусів всього. Коли витягуєш з води окуня, а вода 21. Окунь такий теплий-теплий. Тут не хочеться його відпускати, хочеться потримати в руках і погріти руки. Таке дуже рідко буває. От. От такий трофей. <laughs> Манюній. Манюсінький судачок. А ти. Взяв під бороду, притиснув. Ніже рости. Давай, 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 давай. Шмих. Погнався. Взяв на біленьку, білесеньку вертушечку таку. Щось не дуже сьогодні активно, але ще попробуємо таку біленьку. Це от гора Теремець справа. Колись ми влітку піднімались туди. Спека була така. Але воно того варте. Там класний краєвид, дуже гарні фото виходять. І, до речі, дуже багато суниць, диких цих полуничок. Просто встелено. От хто буде в таку пору десь червень, варто піднятися, запастись вітамінами.
Зараз знайдемо. О, гарний окунець.
Заглотнув. І середній, але диви, як заглотнув.
Угу. Ось так. Оп. Окунчик. Дрібненький.